чотирнадцятого жовтня – День захисників і захисниць України. У цей день також відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День створення УПА.
Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територію. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках боронити свою землю.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Шановний наш захисник, ми вдячні тобі за твою сміливість і відвагу, що кожного ранку я маю змогу прокинутися у своєму ліжку, не від обстрілів, що можу далі вчитися та бачитися з друзями, що можу поглянути на небо і не побачити там ракети, що я можу продовжувати жити, допомагати і підтримувати тебе, інших побратимів. Я вірю, що ти переможеш і зовсім скоро повернешся до своєї родини. Вони тебе чекають, як і уся Україна. Дякую тобі.
Хочу висловити безмежну подяку за те, що мужньо обороняєте нашу рідну Україну, відстоюєте її свободу та незалежність. Завдяки вам ми маємо можливість навчатися та пізнавати цей світ. Міцного здоров'я вам, сил побільше, терпіння.
Це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України.
Хочу побажати тобі сили, щоб Україна була вільна і ти повернувся додому.
Дякую, що захищаєте нас і всю нашу країну.
Бажаю вам та вашій родині щастя та здоров'я. Повертайтесь додому живими.
Віримо у вас. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!